Дорогі друзі, вітаю вас, мир вам, благословінь вам. Сьогодні маю прекрасну інформацію для вас, для нас, для Божої слави. У місті Сокаль Господь подарував нам сьогодні велике свято. У нас сьогодні був день подяки Богу за його любов і за милість. І ми славили Бога, і величали Бога, і раділи Божій любові і Божій ласці. А що саме? Сьогодні молоді люди, це 21 група місіонерської школи «Ковчег Спасіння», були благословенні і направлені на місіонерську піврічну практику на терени України. Вони навчалися 4 місяці. Навчання було досить інтенсивне. У них було щодня 6 годин вивчення Біблії. Кожен тиждень приїжджав новий викладач і викладав свій предмет. Звісно, давав домашнє завдання. Також у них молитовне життя було прекрасне, ранкові молитви, вечірні, вдень молилися. Навіть нічні молитви були. Життя інтенсивне, прекрасне. Разом по графіку Біблію читали, душоопікуни до них приїжджали. Одним словом, цих 4 місяці вони були на горі Фавор. Вони повною чашею пили Божу благодать в своє життя. І сьогодні був той день, коли ми всі разом, і батьки, і служителі, і гості, хто приїхав на це прекрасне, вдячне Богу служіння, ми їх благословили, щоб вони трудилися для Господа, зробили свої перші кроки в благовісті, перші кроки в евангелізації, перші кроки попробувати, як живуть місіонери. Звісно, вони будуть працювати під керівництвом старших служителів в тих областях, куди вони направлені, але це для них новий світ, новий досвід. І тому ми ревно і ревно їх благословляли. І, звісно, дякували Богу, що в цей непростий час для України вони змогли мирно, гарно, спокійно пройти курс навчання 4 місяці. А також мені приємно повідомити, де вони будуть працювати. У нас в Україні цих 6 місяців. У нас програма така. Молодь навчається 4 місяці, 6 місяців проходить місіонерську практику. Після місіонерської практики молодь вибирає, чи вони будуть служити там, де проходили практику, чи вони попросять змінити місце служіння. А раптом якісь життєві обставини такі, що залишать місіонерські поля, ну, це життя. Можливо, тимчасово треба і залишити, а потім знову повернутися. Ось так, Львівська область збагатіла місіонерами, молоді люди туди направились. СМТ Лопатин, СМТ Куликів, село Підкамінь, СМТ Красне, Волинська область, село Рудка, село Хоцунь, село Макушин, Полтавська область, СМТ Градизьк, село Супрунівка, що біля самої Полтави, село Велика Багачка, місто Зіньків, Житомирська область, СМТ Пулини, Село Білокоровичі, Тернопільська область, місто Теребовля. Ось такі місця направляться прекрасні молоді люди, благословенні, талановиті, розумні, кмітливі, з високим IQ, і вони будуть там розказувати про Ісуса Христа. Основна їхня місія – розказати про Ісуса для тих людей, для тих сімей, які ще не чули про Нього або мало знають про Нього. Більше розказати про Нього. Ось така місія цього служіння, Ковчег Спасіння. І, звісно, це для нас була велика радість. Велика радість. Тому що молоді люди перед тим, як піти навчатися, піти на цю дорогу, їм потрібно було перемогти три таких бар'єри великих. Пам'ятаєте, Ісус витлумачив, що таке терни, коли зерно падає в терни. Хороше зерно, хороша земля, але й терни. І Він розказав це захоплення збагаченням, тобто весь час витрачати на заробіток грошей. Біблія ще це називає поклонінням мамоні. От, марноти життя. Друге, це життя несплановане, життя негармонійне. Людина і грошей не заробляє великих, але різна така суєта, марнота, і людина не може викроїти часу для труда. І третє, як вияснює Ісус, це забави, це розваги, це хобі, це відпочинки. На це теж треба і час, і фінанси, і сили. І людей віруючих часто ворог ловить саме на ці три сіті. І вже їх нема елементарного часу, щоби служити. І тому ми це святкуємо як перемогу. Ці люди, герої віри, сучасні герої віри, вони вистояли від цих атак, трьох атак, щоб не піти на це служіння. А ще, знаєте, страхи, а ще, знаєте, невіруючі друзі, є ж два, Ісус Навін і Халев, які мають подих віри, погляд віри, да? А є 10 соглядатаїв, які та тебе не получиться, ти не зможеш, то не для тебе, а навіщо воно тобі, а не йди, а яка зарплата, а яке майбутнє, і т.д. і т.п. Отаке теж зустрічають молоді люди, це всім нам відомо. І тому, безперечно, сьогодні був великий день хвали імені Господа Бога за його любов і за його милість. А також у нас ще відбулася одна подія сьогодні. Це 18-та група. Сьогодні приїхала відзвітувати за піврічну практику. Вони був час вчили 4 місяці, 6 місяців працювали на теренах України, чинили справи добрі, милосердя, добродійність, евангелізації, все, що треба зробити для розвитку Царства Божого. Вони приїхали, нам відзвітували, розказали, як проходила праця, як проходила практика. Ми заслухали це, і це, звісно, велика радість для нас.
Коли молоді люди йдуть, розказують про Ісуса, це найкраща хвала Ісусу. Пам'ятаєте вислів Біллі Грема? Найкраща хвала для Бога – це шум від ходьби місіонера, коли він несе благозвістку до чийогось серця. То це славиться Господь. І як не радіти, коли молоді люди посвятили себе на таку благородну справу, почесну справу, достойну справу, таку справу, яка дуже і дуже приємна Богові, славить Господа, бо Ісус за це життя віддав, а вони про це розкажуть комусь, що Ісус життя віддав за те, щоб людина могла попасти в небо. І дійсно це для нас теж була велика радість. Ми з насолодою слухали, як пройшли цих них півроку. От, в кінці так само подарили їм вже диплом, вони закінчили програму цю річну, подарили їм дипломи, вручили, вірніше, дипломи. От, і всім зібранням, і зі всіма служителями ми гарно їх благословили вже на таке доросле життя Богу, на самостійне життя Богу, щоб вони і навчались далі, от, і далі служили, і далі працювали для Божої слави. Це також була велика, велика радість для всіх нас. З чим я сьогодні ділюся із вами. Велетенська робота була пророблена. І тому дуже дякую учителям, які беруть участь у підготовці нових кадрів. Шановні брати, шановні сестри, хто приїжджає викладати в нашу місіонерську школу «Ковчег Спасіння» чи в інші школи, ми щиро вам дякуємо. Особисто я дякую, вся команда і всі дітки дякую, що ви їм принесли мудрість небесну, бо є мудрість земна, бісівська, душевна, є небесна. Ви їм ділилися з нею небесною мудрістю, духовними знаннями, досвідом. Ви вкладали в них себе, ви готовились. Бо хто працює на викладацькому полі, то ви знаєте, щоб годину гарно викладати, треба 5 годин готуватись. А щоб 30 годин викладати, о, скільки ви готувались, щоб викладати. Тому, служителі Господні, щиро вам дякую від імені всієї школи, що ви приїжджали і служили. Хай вас Бог благословить і винагородить вас за ваш вклад в розвиток Царства Господнього. Також хочу подякувати батькам. Батькам, які передали дітям віру, живу євангельську віру, які підтримали дітей, щоб вони зробили такий шаг віри, як Мойсей. Мойсей оставив красу Єгипта, насолоду Єгипта, привілегії, які є в Єгипті, комфорт Єгипта, і пішов служити Богові.
І ви це зробили для ваших дітей. Ви могли б їх десь відправити, можливо, десь в Європу чи на якісь великі зарплати, заробітки, а ви їх направили на служіння для Господа. Це чудово, це прекрасно, це чудово. І таке, як в нас служіння, це допомога молоді, яка максимально вищий рівень бере в служінні Богу. Тому що всі християни мають бути місіонерами, всі християни мають бути євангелистами, всі, це до всіх відноситься, ідіть аж до краю землі. Сказав Господь, коли на вас зійде Дух Святий, ви будете свідками мені де? Єрусалим, Юдея, Самарія і до краю землі. Тому всі християни мають бути світлом, сіллю, листом Христом, де ви є, в першу чергу. Дома, рідня, сусіди, на вашій роботі, в вашому місті. А також і рухатися далі. І по всій країні рухатися і працювати. І щоб була міжнародна місія. І далі йти до краю землі. Тому ті, хто у нас вчиться і йде по програмі цій, то це люди, які взяли максимальний рівень посвяти. Вони йдуть в межах країни, а потім ми їх і направляємо і на міжнародну працю. І там вони також служать за кордоном. У нас є багато місіонерів також за кордоном. Тому, батьки, це ваша заслуга. Дякуємо вам за правильне навчання. Також дякую служителям, які підтримують молодих людей, які вірять в молодих людей, які благословляють молодих людей. Хоч вони часом можуть бути дуже сиренькі ще. Ми бачимо, які вони приходять в школу. Інколи духовно ще досить слабенькі. Але за 4 місяці Господь над ними далі працює, працює. І вже коли вони йдуть на місіонерські поля, ну вони ще не є апостоли Павли в такій силі, в такій помазанні, в такій мудрості. Вони ще є молодь, яким треба підтримка. І дуже добре, коли служителі бачать в них оце і підтримують цей вогник добрий, підтримують і з ними поряд знаходяться. І це дуже добре. Я хочу приклад поставити Новорічицьку церкву. Що мені в ній подобається? Те, що в неділю вранці на центральному богослужінні в них завжди є молитва за місіонерів. Отака в них чудова традиція. Я думаю, ця традиція угодна Богу. Ця традиція приємна Богу. Вся церква молиться за діючих місіонерів. Хто поїхав де в чужі міста і села і там трудиться. І вони звершують цю молитву. Це похвально. А знаєте, що ще в них похвально? Що їхні служителі, зокрема сам пастор, стараються раз в рік навідати місіонерську станцію, де вони працюють. Побути з ними, поспілкуватись, можливо, настанову дати, підбадьорення, посидіти разом, пожуритись, можливо, разом. І це прекрасно, це здорово. Я рекомендую таку традицію перейняти всім помісним церквам. Це перспективно. Так підтримувати молодь в служінні. Ну і, звісно, вони їдуть туди не з пустими руками, і харчі привезуть, і, можливо, і матеріальна підтримка, я вже деталі не знаю. От, але їдуть і підтримують своїх прекрасних молодих працівників. Це чудово, це приклад для нас. Ну і Друзі, результат такої стратегії церкви, не дивно, що дуже багато молоді з цієї церкви провчились і працюють, і служать. І прекрасно. Дай Бог, щоб кожна церква такий чудовий досвід мала. Ось. Тому, молоді люди, теж вам дякую за ваш шаг віри. Випускники, шановні випускники, вам дякую. Тому що як не було б всередині вас віри оцієї, як ми хочемо батьки, як ми хочемо служителі, щоб ви зробили цей шаг віри, ви б його не зробили. А ви його зробили, у вас є ця віра. Ви молодці, ви великі молодці, ви приємне для Бога зробили, що ви свою юність посвятили для Господа. І ви вже знаєте, і ви з цим згідні, що провчитись в школі 4 місяці ось так інтенсивно, пройти практику – це дорогоцінна інвестиція в юність і у все життя. В юність і у все життя. Ви все життя будете згадувати цей рік як щось світле, приємне, прекрасне, дорогоцінне. І так випускники відзиваються. Ось. Тому, молодь, я дякую вам за ваш шаг віри. Також хотів би сказати до молоді, що наше служіння продовжується, і слідуючий набір місіонерської школи «Ковчег Спасіння» буде 14 січня в Польщі. Тому молодь в Європі, хто чує мене і почує мене, 14 січня буде початок навчання в Польщі. Запрошуємо, запрошуємо, запрошуємо в Божий виноградник, в Божу ниву. Мінімальна підготовка і вперед. А тоді вже заочно можна продовжувати навчання далі, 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 що ми і рекомендуємо нашим випускникам. В Україні почнеться навчання 3 березня. Молодь, занотуйте собі, заплануйте. 3 березня буде прекрасне навчання. І я хочу зачитати такий вірш Божого Слова в підбадьорення для всіх нас, що ми на правильній дорозі, що ми в центрі волі Божої в цьому плані. Колись до Ісуса прийшли і поставили Ісусу ось таке запитання. Це Марка 10:28. Тут Петро почав говорити йому, тобто Ісусу: «Ось ми залишили все і пішли за тобою». І Ісус промовив: «Запевняю вас, немає нікого, хто залишив би дім, або братів, або сестер, або матір, або батька, або дружину, або дітей, чи поля, заради мене і заради Євангелія, і при цьому не одержав би у 100 разів». У 100 разів. Ось як каже Ісус, яка його плата. Як він буде віддячувати? Крім нагороди небесної. На небесах буде велика нагорода тим, хто розказує про Господа.
У 100 разів більше вже тепер, у цей час, в умовах переслідувань, і домів, і братів, і сестер, і матерів, і дітей, і поля, а в майбутньому віці вічне життя. Багато перших стануть останніми, а останні першими. Ось як Ісус сказав, як Він буде вдячний тим, хто піде служити. І тут на землі буде благословена така людина, і там в небесах. Буде чудова, прекрасна нагорода. І хто вже в служінні, от, він це бачить і він це знає. Я молодим людям ще так кажу. Молоді люди, коли ви зустрінетесь з служителем, який вже певний час працює, певний час служить служитель, запитайте в нього прості елементарні питання. Як тебе появився кров над головою? Як? Розкажи. Як тебе появився транспорт? За що ти харчуєш сім'ю, не вмер з голоду? І я кажу так. І ви кожен раз почуєте чудову історію Божої турботи. Господь пастир наш. Чудову історію. Нема, можна сказати, схожих одна на одну. Схожість хіба в одному – його турбота. А якими путями, якими шляхами приходить ласка Божа? Ось, це чудово, це прекрасно. Ніхто не живе на вулиці, ніхто не вмер з голоду, хто пішов служити Господу. Господь дбає. Хтось так сказав, Бог свої замовлення оплачує, Господь дбає. А також хочу сказати тим місіонерам, які працюють і служать, і ви зустрічаєте якісь тяжкі моменти життя. І таке буває. В служінні Господу і таке буває. Колись апостол Павло каже, як я боровся зі звірями в Єфесі. Ось, йому тяжко було з кимось бесідувати, говорити, дебатувати, сперечатися, можливо, які лжевчителі його атакували, можливо, біси. Павло апостол був побитий і камнями, і палицями. От, і його рідні по крові брати били його. Ось він тяжкі моменти життя проходив. Буває так. Буває так. Але знаєте, що приємно? Сказав цар Давид у своєму знаменитому псальмі «Господь пастир мій, якщо піду долиною смертної тіні, не обоюсь зла, бо ти зі мною». Чуєте? Ключовий момент. Ти зі мною. Ти, Бог, зі мною. І в долини смертної тіні ти зі мною. Оце основне, оце дороге. Коли ми на служінні Господу, коли ми водими Духом Святим, водими Словом Його Святим, з нами завжди Бог. І буде так, що ви так втомитесь, що ніби ваша батарейка на ноль сіла. Але коли ви приляжете перепочити і з думками молитви в небо, і ви побачите, що десь з середини та енергія починає підніматися, підніматися. Той вогник майже загасений починає розгорятися, розгорятися, розгоратися. І через якийсь час відновлюються сили, відновлюються сили. Господь залікував рани. І встаєш, і далі любиш, і далі твориш, і далі ідеш. Тому, молоді люди, хто переживає зараз важкі моменти, Господь в дорозі до вас.
Моя новина для вас. Господь в дорозі до вас. Прийде, потурбується, вийде на зустріч, і ви побачите чудову Божу славу в вашому житті. Божих вам благословень. Дякую, шановні слухачі, дякую, друзі, що ми можемо разом з вами так спілкуватись і один з одним ділитися прекрасними ділами Господніми. Божих вам благословень.